Вітаю, друзі! З вами я, психолог Олена Литвинова. Я дякую вам за ваші відгуки про моє минуле відео стосовно Євгенії Емеральд і маніпуляцій. Я зрозуміла, що ця тема дуже гаряча, вона турбує багатьох, і тому в моїх багатьох наступних відео час від часу я буду коротко відповідати на питання стосовно маніпуляцій маніпуляторів. І сьогоднішнє моє відео я хочу присвятити тому, що відповісти на питання, а чи може змінитися маніпулятор в стосунках з іншою жінкою? Моя відповідь і так, і ні. І зараз я поясню, чому це саме так. Ну, перш за все, я хочу сказати, що маніпуляторами з вами ми є всі. Немає жодної людини, яка б жодного разу в своєму житті ніким не маніпулювала б, тому що цьому ми навчаємося з дитинства. Маніпулюють всі, маніпулюють нами в ЗМІ, маніпулюють нами політики перед виборами, маніпулюють нами в рекламі, намагаючись досягнути потрібних їм цілей за допомогою наших слабких місць. Цьому всьому, як я вже сказала вище, ми навчилися в дитинстві. Коли дитинка маленька плаче, мама звертає на це увагу. Дитинка розуміє, що така, так, такий її стимул, який вона посилає мамі, дає певну реакцію. І вона це запам'ятовує, і наступного разу, коли вона хоче звернути увагу мами, чи батька, чи ще когось, вона починає плакати. Тобто це перші такі найпримітивніші маніпуляції, якими ми з вами усі користувалися. Далі, коли дитинка розуміє, що вона погано себе почуває, а вона може отримати якісь солодощі, їй дозволяється більше, батьки більш про неї піклуються, вона може не піти в садочок, у школу. Пам'ятаєте, як у старших класах ми теж намагалися сказати, що у нас болить горло чи живіт, щоб не піти на контрольну, перед якою ми дуже хвилюємось, наприклад. Звичайно, така поведінка, вона закріплюється. І це такі прості маніпуляції, якими маніпулюють всі. Батьки маніпулюють дітьми, якщо ти не з'їси кашу, не підеш гуляти, якщо не прибереш свої іграшки, не зробиш уроки, там в тебе теж будуть якісь наслідки. Це теж певні типи маніпуляцій. Бо маніпуляція – це засіб досягнути своєї якоїсь певної цілі за допомогою якоїсь іншої цілі, так? Але як формується маніпулятор? Чому я сказала, що а, в моїй відповіді під тим відео я сказала, що і так, і ні. Маніпулятор і може бути іншим в стосунках, і ні. Чому? Коли дитинка формується, вона як нібито чистий листок. І вона повністю залежить від реакції на неї її оточення. Батьки, навколишнє середовище, садочок, її друзі. Це все формує її поведінку в майбутньому. І найголовнішим є, щоб в поведінці, коли дитина починає усвідомлювати цей світ, коли вона починає його вивчати, щоб все відбувалося логічно. А основні причини і Поведінка маніпулятора заключається у тому, що це нелогічність, непослідовність і невизначеність. Тобто, якщо в стосунках з батьками дитина розуміє, що вона не може довіряти цьому світу, а вона починає вести себе саме так. Цей паттерн поведінки закріплюється для неї у її подальшому житті. Наприклад, якщо дитина прийшла до батьків і попросила щось, цього разу батьки це дозволили, іншого разу вони не дозволили або були, були в поганому настрої, щось трапилось на роботі, чи якісь проблеми, і вони на дитину нагримали, дитина цього не очікувала. Це що? Це нелогічність поведінки. Тому дитина не знає, як на неї відреагують в майбутній якійсь ситуації. Це дає невизначеність. Дитина вчиться пристосовуватися до цього світу. Вона не знає, що її очікує, але вона знає, що їй треба вижити. Я знаю, що багато разів чула і від клієнтів, і від багатьох людей, що а якщо, наприклад, аб'юзер в сім'ї, батько чи мати, дитина вже вчиться визначати, як себе почуває цей аб'юзер, тільки коли він навіть заходить додому. По повороту ключа в дверях дитина вже знає, чи жінка, чи чоловік, в якому настрої прийшла ця людина, яку він а, боїться. Тому отака поведінка батьків, вона і формує в дитині таку саму поведінку. Тому і коли ця дитина виростає, вона теж себе не вміє, не може поводити а, логічно, послідовно. Чому? Тому що вона не знає, як це. Світ для неї дуже-дуже небезпечний. Чому я кажу завжди батькам, що якщо ви виховуєте свою дитину, ви повинні її підтримувати і ви повинні все робити послідовно і логічно. Дитина повинна також вам довіряти, повинна вчитися довіряти вам і цьому світу. До речі, відео про те, як варто виховувати батьків, я записала кілька тижнів тому. Ви можете його знайти в стрічці, або я закріплю його в коменті чи в описі цього відео також. Якщо дитина це розуміє, вона зростає з таким паттерном поведінки, вона зростає, що вона розуміє, що вона не може нікому довіряти, послідовності довіри в світі нема, вона так само себе буде і поводити. Вона не знає, як це по-іншому. Для неї довіра до когось – це є небезпека. Тому в стосунках, в будь-яких стосунках в майбутньому така людина навряд зможе змінитися, тому що будь-які психологічні зміни, вони дуже болісні. Багато хто боїться йти до психологів, попадати в психотерапію, тому що люди бояться зустрітися з собою справжнім. Люди бояться змін, це завжди болісно. Наша психіка пристосовується до чогось, вона вже знає, як з цим взаємодіяти, як з цим виживати. А коли ви потрапляєте в психотерапію, вам потрібно змінюватись. І це болісно завжди. Тому маніпулятори дуже рідко змінюються. Я в наступних відео розповім більше про, про те, як можна змінити маніпулятора, але відповідь на питання, чи може маніпулятор змінитися в наступних стосунках, дев'яносто п'ять відсотків, що ні. п'ять відсотків я даю на те, що а, жінка буде набагато ментально сильніша, ніж цей маніпулятор, і зможе просто його поламати, але про це ми теж зможемо поговорити В наступних відео про маніпуляторів, нарцисів, психопатів, тому що це все змішую часто в одну таку величезну кучу, хоча, по суті, це трішки різні питання. Якщо вам буде цікаво, підписуйтесь на мене в моїх соцмережах Instagram, Twitter, Facebook. Мене легко можна знайти за хештегом психолог Єлена Литвинова. Я там розміщаю пости. Якщо вам потрібні консультації, теж пишіть у приват, ми зможемо обговорити деталі у консультації онлайн. А поки що я закликаю вас лишати питання, тому що я відповідаю на ваші питання в моїх відео. Ставте ваші лайки, коментарі і до нових зустрічей. Пока!